Ласкаво просимо всіх на цей прямий ефір Settle In. Мене звати Марія, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про шахрайство в інтернеті та про те, як його уникнути. Будь ласка, пам'ятайте, що під час коментування цієї прямої трансляції не слід ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Під час цього прямого ефіру ми розкажемо про те, як розпізнати поширені онлайн-шахрайства, як захистити свої особисті дані, а також як зберегти дітей від небезпек в інтернеті. У Сполучених Штатах завдяки цифровим технологіям ви можете знайти та подати заявку на роботу, оплачувати рахунки та керувати банківськими акаунтами, стежити за завданнями та подіями в школі вашої дитини, а також отримувати доступ до інформації та послуг, що надаються урядом або іншими установами. Деякі люди також використовують цифрові технології для шопінгу, підтримки здоров'я, вивчення нових речей та задля розваги. Ви можете робити все це в інтернеті за допомогою комп'ютера, телефону або планшета. Користуючись інтернетом, ви повинні пам'ятати про онлайн-шахрайство, щоб захистити свою особисту інформацію. Давайте розглянемо, що таке онлайн-шахрайство та деякі приклади поширених онлайн-шахрайств. Онлайн-шахрайство трапляється, коли хтось намагається обдурити вас в інтернеті. Таких людей зазвичай називають шахраями. Вони можуть видавати себе за людину, якій ви можете довіряти, або пропонувати вам безкоштовні гроші чи послуги. Види онлайн-шахрайства постійно змінюються, але зазвичай їхня мета – отримати доступ до вашої особистої або фінансової інформації. Інтернет-шахраї часто використовують електронну пошту або підроблені веб-сайти, щоб обманом змусити вас надати їм особисту або фінансову інформацію. Іноді шахраї також телефонують або надсилають повідомлення на ваш телефон. Ви можете захистити себе, знаючи, як розпізнати найпоширеніші види шахрайства.
Існує багато різних видів онлайн-шахрайства. Деякі шахраї прикидаються представниками організацій, які ви знаєте, наприклад, податковою службою або Medicare. Інші скажуть вам, що ви виграли грошовий приз або змусять вас негайно щось зробити. Давайте поговоримо про найпоширеніші види онлайн-шахрайства. Шахрайства, пов'язані з працевлаштуванням, включають в себе фальшиві оголошення про вакансії або пропозиції роботи, які вимагають передплати, особистої інформації, оплату за навчальні матеріали або обіцянки високооплачуваної роботи чи роботи вдома. Хтось може також зв'язатися з вами під виглядом рекрутера і запропонувати високооплачувану роботу або роботу поза межами вашої компетенції. Зазвичай шахраї пропонують вам роботу, а потім просять вас заповнити такі документи, як форма W4, надати дані свого банківського рахунку або водійських прав, або надіслати іншу особисту інформацію. Мета шахрайства полягає в тому, щоб викрасти вашу особисту інформацію або гроші. Шукаючи роботу, важливо знати про потенційні схеми шахрайства. Ви можете знайти шахрайські пропозиції про роботу на таких популярних сайтах, як LinkedIn, Facebook та Indeed. Шахраї також можуть надсилати вам електронні листи. Ви можете бути готовими до таких шахрайств, якщо будете знати, на що звертати увагу. Ось декілька порад, про які слід пам'ятати, шукаючи роботу онлайн. Перш ніж подавати заявку на роботу, проведіть дослідження. Знайдіть цю компанію в інтернеті та подивіться, чи є на неї відгуки. Ви також можете знайти номер телефону компанії та зв'язатися з нею напряму, щоб підтвердити наявність вакансії або пропозиції про роботу. Не платіть за будь-які професійні тренінги, сертифікати чи пропозиції роботи. Чесні роботодавці не вимагатимуть від вас сплати за сертифікати, аби отримати пропозицію про роботу. Якщо хтось просить вас заплатити за те, щоб отримати роботу або додаткові сертифікати, це, ймовірно, шахрайство. Шахраї зазвичай просять здійснити банківський переказ, дати готівку або оплату через такі додатки, як Zelle або Venmo. Не надавайте свою особисту інформацію нікому, не перевіривши, чи компанія дійсно справжня. Це може бути шахрайство, якщо компанія просить вас поділитися своїми водійськими правами, банківськими реквізитами або іншою особистою інформацією під час співбесіди або до того, як ви отримаєте пропозицію. У житлових аферах шахраї намагаються обманом змусити вас платити за фальшиве або непридатне житло. Житлові шахраї можуть вигадувати неправдиві оголошення про будинки чи квартири, яких не існує, або які недоступні для оренди чи продажу. Вони також можуть вимагати гроші до того, як ви підпишете договір оренди, побачите житло, або відмовлять вам в огляді житла після оплати.
Важливо бути обережним і провести дослідження, перш ніж давати гроші або особисту інформацію будь-кому, хто стверджує, що пропонує житло. Ось декілька порад, про які слід пам'ятати, коли ви шукаєте житло. Зверніть увагу на ціну оренди. Це може бути шахрайством, якщо орендна плата набагато нижча, ніж середня ціна у вашому районі. Відвідайте житловий об'єкт, щоб переконатися, що він дійсно існує і знаходиться в хорошому стані. Якщо ви не можете відвідати його особисто, попросіть когось, кому ви довіряєте, перевірити житло. Ви також можете попросити про віртуальний тур. Якщо орендодавець або менеджер з нерухомості просить вас сплатити внесок або заставу перед тим, як показати вам житло, це може бути шахрайством. Пам'ятайте про збори та депозити. Шахраї можуть змусити вас сплатити реєстраційний внесок або заставу ще до того, як ви побачите житло або підпишете договір оренди. Шахраї можуть попросити вас надіслати гроші через банківські перекази, мобільні додатки або подарункові картки. Ви завжди повинні переконатися, що житло вільне і знаходиться в хорошому стані, перш ніж надсилати будь-які кошти, застави чи платежі. Також не зайвим буде підписати договір оренди. Договір оренди – це юридична угода між вами і власником квартири або будинку, який ви орендуєте. Будьте обережні, надаючи особисту або фінансову інформацію, таку як номери соціального страхування, банківські реквізити або копії документів, що посвідчують особу, до того, як ви переконаєтесь, що нерухомість доступна та в хорошому стані. Для отримання додаткової інформації про шахрайство з житлом ви можете відвідати сайт ftc.gov. Інформація про шахрайство з оголошенням про оренду житла та шахрайство, пов'язане з орендою та житлом, знаходяться за посиланнями. Імміграційні шахраї націлені на людей, які переживають за свій імміграційний статус. Імміграційні шахраї можуть називати себе нотаріусами, бухгалтерами або консультантами. Вони можуть пропонувати вам юридичну консультацію за певну плату, фальшиво заповнювати імміграційні документи, що потім може затримати розгляд вашої справи або попросити вас заплатити за імміграційні форми. Тільки адвокати, акредитовані Міністерством юстиції США, можуть надавати юридичні консультації. Імміграційні документи також можна отримати безкоштовно на сайті Служби громадянства та імміграції США USCIS. Для отримання додаткової інформації про імміграційні шахрайства та конкретні шахрайства, які можуть бути націлені на вас, будь ласка, відвідайте сторінку. Під час таких афер шахраї надсилають електронні листи або текстові повідомлення, щоб обманом змусити вас передати їм вашу особисту та фінансову інформацію. Ці шахраї можуть прикидатися вашим роботодавцем, банком або службою доставки.
У цих повідомленнях вас можуть попросити перейти за посиланням або назвати свій пароль чи номер кредитної картки. Після того, якщо ви надаєте свою інформацію, шахраї відкривають нові акаунти або отримують доступ до вашого існуючого облікового запису. Важливо уникати обміну інформацією з тими, хто несподівано телефонує, пише або надсилає вам електронні листи. Шахраї часто зв'язуються з вами щодо виставлення рахунків, платіжних реквізитів або інформації про рахунок. Жодна поважна організація не буде запитувати вашу особисту інформацію або банківські реквізити електронною поштою. Якщо ви отримали несподіваний лист або повідомлення, ви можете зв'язатися з компанією, використовуючи контактну інформацію, яку ви знайшли на перевіреному вебсайті. Більшість онлайн-шахраїв просять вас надати особисту інформацію або вимагають діяти швидко. Витративши час на ретельне дослідження та вивчення електронного листа, повідомлення або вебсайту, може допомогти вам вберегтись від шахрайства. Ось деякі ознаки того, що електронний лист або повідомлення можуть бути шахрайськими, навіть якщо вони виглядають як такі, що надійшли від компанії, яку ви знаєте. Погана орфографія та граматика. Шахраї можуть використовувати електронні листи або текстові повідомлення з помилками для спілкування з потенційними жертвами. Неофіційні електронні листи або невідомі відправники. Шахраї можуть використовувати електронні скриньки або веб-сайти, щоб видавати себе за надійну організацію. Хоча справжні організації зв'язуються з вами електронною поштою. Більшість компаній не надсилають вам посилання на оновлення банківських або платіжних даних. Перевірте адресу електронної пошти або посилання на веб-сайт, щоб переконатися, що вони від надійної організації. Підозрілі посилання та вкладення. Якщо ви не впевнені в повідомленні, не переходьте за посиланнями або не відкривайте вкладення. Щоб перевірити посилання в листі, наведіть на нього курсор миші, але не натискайте. Ви можете подивитися на адресу вебсайту, яка з'являється, коли ви наводите курсор миші на посилання. Запитайте себе, чи ця адреса збігається з посиланням у повідомленні. Окрім онлайн-шахрайства, деякі шахраї намагаються викрасти вашу інформацію через незахищені мережі або публічні мережі Wi-Fi. Ви можете під'єднатися до таких мереж у громадських бібліотеках, громадських центрах або кав'ярнях. Ось декілька порад, як залишатися в безпеці в інтернеті під час використання публічних або незахищених мереж. Не відкривайте ніякі файли або сайти з конфіденційною інформацією, наприклад, про банківські або інші персональні дані, у незахищених або публічних мережах Wi-Fi. Шахраї можуть викрасти інформацію про ваш обліковий запис, наприклад, логін та пароль, через публічний Wi-Fi.
Створіть надійний пароль, який не містить інформації, що легко ідентифікується, наприклад, дату народження або ім'я дитини. Не використовуйте один і той самий пароль на різних вебсайтах. Для додаткової безпеки подумайте про те, щоб увімкнути двофакторну аутентифікацію для ваших банківських рахунків та електронної пошти, яка надсилає тимчасовий код на ваш телефон або електронну пошту, коли ви входите у свій обліковий запис. Цей додатковий крок може допомогти захистити інформацію вашого акаунта. Постійно оновлюйте свої персональні пристрої та програмне забезпечення, а також переконайтеся, що ваші пристрої мають антивірусний захист. Якщо ви отримуєте доступ до особистих акаунтів на загальнодоступному комп'ютері, наприклад, у бібліотеці, вийдіть зі своїх акаунтів перед закриттям браузера. Закриття браузера не призведе до автоматичного виходу з акаунтів. Будьте обережні з тим, що ви завантажуєте. Переконайтеся, що завантаження відбувається з безпечного сайту або посилання. Будьте обережними з додатками, які ви завантажуєте на свій телефон. Багато шахраїв просять вас завантажити віруси на ваші пристрої, які можуть викрасти вашу інформацію. Ви можете завантажувати перевірені програми з перевірених сервісів, таких як Apple App Store або Google Play Store. Інтернет надає дітям освітні та соціальні можливості. Їм потрібно навчитися користуватися цифровими технологіями, щоб досягти успіху в школі та в житті. Дітей також потрібно навчити виважено підходити до того, як ділитися фотографіями чи інформацією про себе, як правильно використовувати час, проведений в інтернеті, і як захищати свою приватність та інформацію. Багато цифрових пристроїв і деяких тарифних планів Wi-Fi мають налаштування батьківського контролю, які батьки мають розуміти і використовувати для контролю активності своїх дітей в інтернеті. Важливо поговорити з дітьми про користування і перебування в інтернеті та про те, як залишатися в безпеці. Коли ваші діти починають користуватися онлайн-сервісами, ви можете розповісти їм про певні ризики. Наприклад, ніколи не повідомляй своє повне ім'я, адресу, номер телефону чи іншу особисту інформацію в інтернеті. Ніколи не відкривай електронні листи, текстові повідомлення або інші повідомлення від невідомих організацій або незнайомців. Дякуємо, що приєдналися до нас на цьому заході. Ми покрили багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису в будь-який час після його завершення, щоб переглянути інформацію ще раз. Ми також заохочуємо вас стежити за сторінкою Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію про адаптацію до життя в Сполучених Штатах.